З духовної точки зору епідемія грипу не є несподіванкою, аналізують священнослужителі. Вірус – це своєрідне покарання за відступ від Божих заповідей.
Вірус гріха, аморального розбещення і беззаконня. Я би хотів, щоб сьогодні ми не тільки вели боротьбу з таким вірусом грипа, але й вели боротьбу ще з іншим вірусом, який сьогодні панує.
Проти вірусу гріха і грипу, окрім медичних препаратів, священники закликають боротися силою молитви.
Коли ми з вами стикаємося з ознаками останніх часів, з воєнними слухами, ми стикаємося з катастрофами, стихійними лихами, ми маємо дотримуватись тої інструкції, яку дав нам Господь Ісус. Трезвітись, перебувати в любові, перебувати в вірі і молитись.
А ще зберігати спокій і не панікувати.
Ніякої паніки серед народу Божого, серед віруючого немає, по тій причині, що він свою надію положив на Бога. Інша справа, люди, які не вірять, чи віруючі, які не довіряють, це інша справа.
У храмах різних конфесій щоденно моляться за здоров'я усіх. Значна частина парафіян приходить на богослужіння у захисних масках. Деякі церкви в Україні почали частіше дзвонити у дзвони, стверджуючи, що передзвін захищає від бактерій.
Дзвін має цілющу і, знову ж таки, зціляючу силу. Але, знову ж таки, повторюся, це все залежить від віри людини. Якщо людина зранку повірить, що вона вечором захворіє, воно так і станеться. Тому стараємося найперше менше сприймати негативу.
Священнослужителі закликають парафіян при перших ознаках хвороби утриматися від відвідин богослужінь, намагаються допомагати хворим ліками і масками, і головне – підтримують добрим словом.
Наше тепле, добре слово, можливо, пошита маска для свого ближнього, вона принесе користь та уздоровлення. Отож бажаю всім рясних Божих благословень.
Юрій Курочка, Микола Городецький, Подільська панорама.